Кам'янець-Подільський може похвалитися командою, яка створює сучасні танцювальні шоу із застосуванням мультимедійних технологій. Танцювальна студія «Аджанта», яка вже більше п'ятнадцяти років долучає кам'янчан до мистецтва танцю, разом з колективом «After Dark», танцюристом Владом Святим і мисткинею Ритою Омельчук, влаштувала феєричний благодійний концерт «Коли дихати темно». Попри постійні вимкнення світла, підготовка до шоу тривала лише місяць.
Я думаю, тема всім зрозуміла, тому що вона наболіла не, не в плані якогось там, якоїсь кризи, да, що нам всім важко, що ми нічого не встигаємо, тому що немає електроенергії, а тому що потрібно зберігати навіть в самі темні часи в собі вогник добра. І які би темні сили у світі не панували, ти завжди можеш знайти в собі вогник, запалити інших і силою оцього, оцієї єдності зробити щось дуже корисне і гарне. І коли ми вже придумали цей концерт, почали задумуватись над тим, кому ж ми цього разу допоможемо. Дуже захоплююсь людиною, яку звуть Марта Левченко. Вона у Чернівцях має шелтер, так званий «Місто добра», де зараз проживає більше трьохсот людей, мами і дітки з територій, де ведуться бойові дії. Тому вирішили, що цього разу будуть діти танцювати для дітей, діти допомагати дітям.
Бездоганно виконана програма, створена. Вражень дуже багато, і всі вони дуже приємні. Відчувається величезна праця викладачів, дітей, підтримка батьків.
Та все сподобалось. Все було дуже круто.
Концерт яскравий, концерт актуальний, тому що і ці ефекти, які вони зробили, що і темно, і ліхтарики, то відповідно люди відчувають те, що відчувають. Щемливі дуже кадри, щемливі кадри на екрані.
Емоції, ну, слів немає. Які емоції? Війна, настільки діти це все поставили, що, що я не знаю, я вийшла і нічого не бачу. Йду і плачу.
Тут моя доця виступала теж, дуже все класно було.
Подібного шоу не бачила, дуже було зворушливо, я плакала, дійсно плакала. Це було неймовірно. Кращого, чесно, не зустрічала. Дякую.